Привіт, мене звуть Яна. Ми знаходимося на івенті. Це вечеря Янгшефа та Сергія Хегая. Тут очікується біля шестисот гостей. Ми знаходимося в Тар'ян Тамер на тридцятому поверсі.
Привіт, мене звати Янгшеф. Сьогодні самий крутий день в моєму житті.
Привіт, мене звати Сергій Хегай, я працюю у Гудвайні. В мене є два чудових проєкти – це Шима і сто один ресторан. Сьогодні буде чудове, цікаве меню. Вирішили готувати японську їжу, тому що на локації немає кухні, а ми хочемо щось зробити прекрасне, красиве і е, цікаве.
Привіт, мене звати Саша, я організатор подій. Вперше ми робимо щось таке нестандартне, круте, на такій незвичайній локації, з такою кількістю класних спеціалістів та підрядників. У нас сьогодні дуже крута команда. Дуже, у нас сьогодні команди майже сто людей, тому мені здається, що буде щось дуже прикольне.
Були голі стіни. Нам запропонували тут провести якийсь івент. чотириста квадратів. Кажу, та звичайно, дуже цікаво, беремося. А потім ми вже почали, так сказати, варитися в цьому.
Щоб здивувати гостей, ну, багато гостей, хто звик, наприклад, до моєї кухні, багато хто звик до кухні Андрія, а тут буде така цікава колаборація, де буде така, такі тонкі смаки Японії, але виглядати буде більш по-європейському. Для цього меню не потрібна кухня, для цього меню потрібне е, знання і вміння.
Велика кількість людей, шістсот аж буде гостей. Ми добре підготувалися на виробництві, велика кількість кухарів. Ми все зробили зночі.
На цьому івенті буде працювати тридцять, тридцять сервісників. Це трошечки невеличкий челендж, тому що всі ці люди не знайомі між собою, не всі вміють працювати poster, але супер, що poster – це легка програма, тому ми зараз всіх швиденько навчимо.
Є best of the best. Poster. Один дзвінок, і все міняється. Все по пунктам, все сложилось і дуже-дуже просто тепер.
Привіт, мене звати Саша. Я у компанії Poster працюю менеджером з продажів для великих бізнесів. Працюємо з великими ресторанами та з закладами з складними процесами. На цьому заході ми автоматизували процес роботи. У нас на кожному столику будуть кю ар-коди, більше сорока столів.
Також ми все це автоматизували на планшетах. У нас там дев'ять планшетів, на якому будуть працювати двадцять три офіціанти одночасно.
Це не реклама, але я була супер здивована і хочу супер подякувати команді Poster, бо я думала, що це все ляже на мої плечі, а ви приїхали, роздрукували ку ар, везде ми їх розклеїли. Е, в принципі, все супер зручно. Е, в нас є менюшечка по ку ар, є оплата по ку ар, навіть відгуки, яких я не очікувала, але приємно буде їх почитати, так як це, е, івент, який перший раз проходить, але ми хотіли його повторювати знову, тому класно буде отримати фідбек для гостей, круто, що про це, це все було продумано.
Хочу зробити все ідеально, щоб воно було класно, щоб всім дуже було комфортно, сподобалося працювати, щоб було все скомпоновано зручно. Зручно, знову ж таки, не тільки для гостей, але зручно ще і для підрядників, які з ними працюють, бо в першу чергу комфорт підрядників – це якість для гостей. Тому мені здається, що ку ар-код – це найактуальніше, що є. Класно, що сьогодні ми змогли наш ку ар-код поєднати з нашим декором, для того, щоб воно не виділялося, не було якось незручно, щоб було воно перед очима. І мені здається, що рішення ку ар-коду – це найкраще рішення для меню, для оплат і, в принципі, навіть для системи відгуків, пропозицій і всього іншого.
До цього проєкту було залучено багато людей з нашої команди. Ми все це разом робили, все це разом автоматизували. Проєкт доволі складний, доволі великий, але ми в цілому з усім справились. Складність була в тому, що дуже багато всього змінювалось. Спочатку очікували триста людей, чотириста, п'ятсот, шістсот, але зараз все окей, все працює, і ми, ми дуже раді.
Чому ми обрали poster? А що ще, як не poster?